Вітаю всіх на каналі Михайлівна Таро. Отже, цитую. Кремль готує депортацію українців з ТОТ до Сибіру. Це повідомляє Центр нацспротиву. РФ оголосила старт програми розвитку Сибиру із заявленими інвестиціями 700 мільярдів євро і готує до масового переселення мешканців окупованих українських територій. Як зазначається офіційною обгорткою інвестицій та створення промислових кластерів, Кремль планує залучати населення окупованих областей України – Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина – для освоєння регіонів Сибіру та Далекого Сходу. У ЦНС наголошують, що Сибир спустошений, молодь масово виїжджає, а мобілізація виснажила кадровий резерв РФ. Тож Москва нібито розглядає на новоокуповані території як джерело робочої сили. Отже, давайте подивимося, що це таке. Що це таке? Так. Так, будуть ще повідомлення, будуть ще повідомляти. І так це робиться перевернення, переселення, перевернення. Так це буде робитися. І вони над цим працюють, і в них до цього є інструменти. Вони працюють над цим. Да. У них є для цього ресурси, є можливості. Вони будуть запропоновувати, але, наскільки я розумію, отшельник, бачите, тут, скоріш за все, буде історія йти так, що вони будуть пропонувати. Тобто я не думаю, що як колись, да, робили вагонами, примусово, з автоматами чи ще якось. Ні. Будуть запропонувати якісь плюшки. Чимось будуть їх туди заманювати. Можливо, заробіток, робота, житло. Тобто ось прям, ну, повний дом, чаша, повний дом, повна чаша. Тобто там вам буде все. Все прямо ось мед ще й ложкою. Розумієте? Будуть їх туди заманювати. Угу. Так, будуть відсилати, вони будуть йти, залишавши щось тут. Вони будуть йти і будуть, переселенці будуть, бажаючі будуть, бажаючі будуть. Не дивлячись на те, що, ну, але й будуть ті, хто не захоче, ось, що які не захочуть їхати. Але більше, дуже багато поїде, дуже багато. Вони їм будуть розказувати, що там прямо рай, і будуть їхати. Але будуть такі вперті, які не поїдуть. Угу. Так, у них є починання цієї справи, вони вже почали. Вони вже почали, будуть проводити ту Багато казати будуть, як той, рекламувати. І за більшість тих людей, хто, правда, не мають гроші, якісь обездолені, вони будуть на це вестися. Але більш за все, от саме такі, які хворі і все інше, вони там їм не дуже і потрібні. Але інформації дуже буде багато. Там будуть обіцяти райські кущі. Але це все таке, це все брехня. Да. Да, це як ловушка, бачите? Це як ловушка. Це як ловушка. Все, що вони кажуть, як вода. Як вода, і людей туди занурюють, в цю брехню. Ось це ловушка. Це ловушка, і там ще дуже багато праці. Скоріш за все, там нічого нема з того, що вони їм обіцяють. Я не знаю, мабуть, і жити будуть у фігвамах. Да. Невідомо, куди поверне то колесо. Невідомо, як воно буде, але дороги є, і люди будуть стояти перед вибором. Вони будуть стояти перед вибором, а їхати будуть. Будуть. Ще навіть будуть той, хто попереду кого. Хто попереду кого будуть їхати. Їхати будуть люди. Так. Ось він каже, що дає ключі від нового життя. Від гарного нового життя. Ключі від великого замку. Але той замок, то по ілюзіям. Дуже багато буде ілюзій, брехні. Брехні буде дуже багато. Заманювати будуть обіцянками, цяцянками. Так що їхати будуть люди. Так. Будуть домовлятися. Десь будуть домовлятися, десь когось, можливо, навіть силою будуть тягти. Ну, примушувати, будуть примушувати, ставити такі умови життя, що вони будуть вимушені їхати. Одні, ось, опять же, дивіться, пообіцяють багато подарунків, розумієте? Будуть домовлятися, там все, там, може, і контракти якісь типа, підписувати, але таке, важкий труд чекає. І, ну, да, бо суд закриті двері. По правосуддю, так як воно повинно бути, так як вони обіцяють по правосуддю, то там, ну, дай Боже, щоб хоч 30% від того, що вони обіцяли, щоб там було. Ну, ще під час цього дуже можуть загинути люди. Ось, і буде, отже, і знову буде, бачите, йти відбір буде йти. Бачите, тобто поїдуть, але не всі поїдуть. Якісь поїдуть, якісь залишаться. Тому буде вибір. Все ж таки вони вибір залишать. А давайте подивимося, на хіба вони це роблять? На хіба воно їм це надо? Для чого це Росія? Давайте. Для чого це Росія? О, вибачте, повідомлення не вимкнула. Ой, куди ти? Золота клітка, бачите? Це золота клітка для людей. На що вона Росія? Що вона хоче, та Росія?
Угу. Ну да. Ну да. По-перше, вони хочуть впихнути невпихуєме. Це до чого? Це до того, що вони обіцяють одне, роблять інше. Обіцяють вони дуже багато, ось дуже багато обіцяють. Але роблять дуже мало, дуже багато буде роботи. Їм, правда, потрібна фізична сила, їм потрібні здорові люди. І хочуть поповнити. Так, поповнити той населення, поповнити населення дуже хочуть. Знаєте що, тому річ, що вони зробили, вони навчилися, вони зробили висновки з попереднього імператора. Ну, це той, Путін, це саме його, це його була пропозиція це зробити. І вони хочуть, знаєте, як ті, ось те, що я казала, нижчі люди і їм подарунки, тобто пряниками. Десь пряниками, а десь будуть і кнутами заганяти. Але до більшого будуть, щоб вони їхали самі. І їхали родинами, бажано родинами. Тобто з дітьми. Угу. Ну, на що, на хіба воно їм надо? На хіба воно їм надо? Вони там мають декілька варіантів, декілька потреб. По-перше, в них вже їхні, вони дуже ледачі. Їхні люди, вони дуже, дуже, ну, такі, вони вже не працьовиті. Або в них, правда, не вистачає, хто буде робити. Треба, щоб робили, а воно не хоче. А ще це, ну, по-перше, це каже про те, що то вже таке було. То вже йде повтор історії, то таке було. А ще це може сказати, знаєте, про що? Про те, що вони хочуть трошки освіжити свою кров. І ото їхнє, вибачте, бидло, щоб наша гарна кров трошечки його розбадяжила. Бо з цим вже неможливо жити. Неможливо. Да, це вже було. І було дуже давно, і не так давно, як би це повторюється вже не раз. Вже не раз це повторюється. Так, вони вкладають в це гроші, будуть запускати інформацію, дивитися, як буде далі йти справа, як люди будуть реагувати. Тому дуже буде багато агітації на це. Агітація буде просто чумова. Дом, так. Так. Так, це їм треба, по-перше, для того, щоб людей побільше було в їхньому домі. Щоб були люди, родини, по-перше. Будуть брати сліпих, сліпоглухонемих. Тобто вони будуть брати, по-перше, тих, хто проросійський. Для чого вони їх будуть залучати? Там є підтекст, вони їх будуть залучати, скоріш за все, під те, щоб Дивіться, воно проросійське, воно буде розповідати, як при Україні жилося погано, як при Росії все розцвіло. Розумієте, і будуть жахи розповідати людям. Тобто тим корінним жителям, які там будуть, вони будуть розповідати, що правда, Росія, ось вона така, от вона їх врятувала. Розумієте? Тобто дуже, дуже буде багато брехні. І це їм на руку. Їм таки треба, щоб він був сліпий, глухонімий, щоб він тільки чув то, що каже Кремль, більш нічого. І це і розповсюджував. Розумієте, щоб це ще допоможе, знаєте що? Це ще їм допоможе зараз. Мені здається, але я зараз хочу подивитися. Так, вирішити питання, да. Це ще їм допоможе вирішити питання, знаєте, з чим? Щоб не було бунтів. Щоб не було бунтів. Ось, вони підсілюють людей в будинки, які будуть розповідати, як все гарно з Рашкою і як в Україні все погано. Але за ними будуть стежити. За ними будуть стежити. Ось. За ними будуть стежити, і так, вони будуть розповідати, як їм там жилось погано в Україні, які ж жахи прямо, прям жахи страшні, пристрашнючі, якісь, може, і питки будуть розповідати. Ну, знову, хлопчики в трусиках, да, будуть, так що, які вони нещасні були, живучи в Україні. Так що це ще і оце дає. Вони хочуть навести жах все ж таки на країну, для того, щоб не було бунтів, бо люди зараз можуть требувати, скільки ж це може продовжуватися, люди гинуть, їхні чоловіки ж теж не повертаються. Отже, щоб не було тих бунтів, вони беруть у цих обездолених, щоб вони розказували жахи, і щоб люди були вдячні Росії, що слава Богу, у нас не так, ось так, і щоб не було цих бунтів. Так, тому вони їм залишають вибір, вони не будуть під автоматами відсилати, вони будуть создавати условия райського саду, для того, щоб типу, у них був вибір. А ось, щоб вони туди їхали самі. І коли б вони туди поїхали, ну, коли вони їдуть туди самі, вони ж не будуть казати, що ось нас вимушили, нас заставили. Ні, вони будуть казати, ми збіжали, ми тікали, ми ледь врятувалися від тієї жахливої країни, розумієте? І там дуже йде багато роботи, дуже багато роботи над цим. Над тим, щоб сказати, як же воно там буде гарно і суперкласно. Ну, хай їдуть, хай їдуть, дуже багато коштів вкладено. Да, щоб, дивіться, дуже багато вкладено грошей на те, щоб показати, як воно може бути. Дивіться, це, типа, він признаний, щоб казали, що Путін робить все правильно, розумієте? Щоб його прямо стоячи зустрічали, що він як рятівник, і з якого жаху він витяг людей, він їх врятував. Він їх врятував просто тим, що відправив на Сибір. Розумієте, коли раніше на Сибір відправляли на відбуття сроку, то зараз туди, типа, їдуть як на курорти. Падла таке. Нічого гарного не буде. Ні, нічого. Нічого гарного там не буде. 10 мечів – це п'ятірка пентаклів. Тобто це як ворота до смерті. Як ворота до хвороб і до смерті. Розумієте, ці ворота, цей Сибір. Нічого гарного там не буде, але ну хай їдуть. Хочеться, хай їдуть. Так що якось так. Ну, ми бачили, знову повертається, да? Повторення. Йде знов повторення. Тому Ось такий розклад, ось мечі, тройка зразу випала знизу. Робиться, робиться, шаманиться все, підготовлюється, готовляться дорога, арка готується, вкладається багато грошей. Робиться, начебто їм дають вибір, але як таковий вибір їм не залишають. Щоб це було рішуче. Чому не залишають? Ви ж самі знаєте, вони їх там вже обмежили і з водою, і з світлом, тобто, ну, там вже жити майже нереально. Тому вони, типа, дають їм шанс. Дякую, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підписаний, дякую всім, хто ставив вподобайки і хто ділиться трансляціями, роликами. Отже, дякую, до нових зустрічей.